Коли розвалився Совєтський Союз і стало вообще там в усіх країнах невідомо що, і почалися волны імміграції, люди почали виїжджати, безробіття, звичайно ж, стало, крах цієї пенсійної реформи, тому що в кожній країні вона своя була, з'явилося багато, декілька різних країн, правильно? То був один Совєтський Союз, йшло це в загальну систему Совєтського Союзу, тут Росія отдельно, Україна отдельно, страны Балтії отдельно, все окремо стало, тобто котли поділилися, і коли почалися, опять же ж, відрахування в пенсійний фонд серед працюючого населення, то в 2000 році виявилось так, в 2000 році вже, а Радянський Союз розвалився у нас в 91-му, якщо пам'ятаєте, тобто менш ніж за 10 років обнаружилось, почався дира в бюджеті пенсійного фонду. Що це означає? Що складують грошей в цей загальний котел менше, ніж потрібно, щоб роздати пенсіонерам.